Дивовижний світ фізики не перестає вражати. І зараз ви дізнаєтеся про найнеймовірніші фізичні явища, які дивують. Викривлення світлового променя. Відповідно до закону Снеліуса, промінь світла змінює свій кут, потрапивши на кордон між двома прозорими середовищами, наприклад, між водою і повітрям. Так, якщо закріпити лазерну указку на поверхні таким чином, щоб промінь світла горизонтально проходив через пластикову пляшку, наповнену водою, а потім зробити отвір в пластиці там, де на нього впирається лазерний пучок, то вода почне виливатися з контейнера, а разом з нею буде скривлюватися і промінь. Таким чином, лазер виявляється спійманим у водяний потік, відскакуючи від його поверхонь всередині струменя. Те ж явище можна спостерігати, додаючи воду в акваріум, частково заповнений цукром. В даному випадку в ролі різних середовищ виступатимуть області з різною концентрацією речовини, що в свою чергу змусить лазер згинатися усередині абсолютно нерухомої водяної маси. Головне не трясти акваріум. Фігури Хланді. Німецький фізик Ернст Хланді досліджував різні способи вібрації на механічній поверхні. Хланді повторив експеримент англійського вченого Роберта Гука, який в 1680 році в Оксфордському університеті провів дослідження, в процесі якого помітив зміну форми предмета при впливі на нього коливань. Гук водив смичком уздовж краю пластини, покритою борошном, і помітив, як змінюється її форма. Свої дослідження впливів коливань на зміну форми Хланді записав і видав в 1787 році. Книга називалася «Теорія звуку». У наші дні замість смичка стали використовувати гучномовець з електронним генератором сигналу під пластиною, щоб досягти більш точної частоти. Під впливом звуку, тиску коливань хвилі і вібрації, безладна розсип піску на пластині починає вибудовуватися в точні геометричні орнаменти, причому форма малюнка безпосередньо залежить від частоти звуку. Ефект Доплера. Це явище зміни частоти і, відповідно, довжини хвилі випромінювання, які сприймаються спостерігачем внаслідок руху джерела випромінювання або руху самого спостерігача. Ефект названий на честь австрійського фізика Крістіана Доплера. Ефект легко спостерігати на практиці, коли повз спостерігача проїжджає машина з включеною сиреною.
Коли машина не рухається, тоді спостерігач чує той тон, який видає сирена. Але якщо машина буде наближатися до спостерігача, то частота звукових хвиль збільшиться, і спостерігач почує вищий тон. А коли машина проїде далі, тоді спостерігач почує нижчий тон внаслідок меншої частоти звукових хвиль. Ефект Доплера властивий не тільки звуковим хвилям, а й світловим. Якби на машині замість сирени був встановлений ліхтар жовтого світла, то при зближенні з спостерігачем спектр ліхтаря зміщувався б в синю сторону, а при віддаленні в червону. Ми не помічаємо зміни спектра світла через низькі швидкості зсуву. Якби швидкість наближалася до швидкості світла, ми б помітили зміни. Ефект Доплера є невід'ємною частиною сучасних теорій про початок Всесвіту. Він дозволяє виявити незначні відхилення в положенні зірок, які можуть створювати планети, що обертаються навколо них. Завдяки цьому були відкриті сотні екзопланет. За допомогою цього ефекту можна оцінити не тільки швидкість об'єкта, але й швидкість його обертання, розширення, швидкість його атмосферних потоків і багато іншого. Можна сказати, що практично все пов'язане зі швидкостями космічних тіл вчені вимірюють за допомогою ефекту Доплера. Ефект Коппа Етчелса. Дивовижне за красою світіння можна спостерігати в темний час доби при зльоті або посадці вертольотів в пустелі. Виникнення світіння пояснюється тертям частинок піску і пилу об лопаті, що швидко обертаються. Піщинки досить міцні, щоб іноді відколювати невеликі шматочки металу, а передню кромку лопатей зазвичай покривають захисним шаром титану або нікелю, які добре іскрять. При зльоті або посадці в пустелі вертоліт здатний підняти в повітря достатню кількість піску, щоб було помітно яскраве світіння, але побачити його можна тільки вночі.